Ходили ми на цю гору, е, тільки приїхали, сходили на гору, піднялись наверх, там мав, мало бути джерело е, і ніби альтаночка. Ну від альтанки там був вже Петя, Діма, Вася і Коля, вони там відмітились, але розламали ту альтанку. Джерело так же само, воно ніби облагороджене, але не до кінця. Тобто, ну, якби відпочивати тут можна, класно відпочивати, природа є, ну, але треба якось то облагородити, ну, якось то зробити, аби красиво було. Тим більше мені незвично, це Західна Україна, я завжди якось ставив в приклад іншим, що от приїжджаєш на Західну Україну, там, які би не було, якби бідно люди не жили, все акуратненько, красиво, є е, хатинка, є тин, е, на подвір'ї все якось красиво, поскладано.
Дядь, за прапора можеш сказати. За прапора можеш сказати.
Е, бо там дійсно їдеш в Чернігів, наприклад, ну, їздив трошки по Україні, в Чернігів, в Харків, то там не так, там забор отак стоїть, таке як в Росії, тобто хата розвалена, забор лежить, зато супутникова антена є. Та, і машина, Lexus. Ну, але то, що все розвалено, то ерунда. А в нас навпаки, розумієте, було таке, що може і бідно люди живуть, але хата обмащена, побілена, ну, красиво, по крайній мірі, поскладено. І дійсно дивно, що тут є міст е, канатний. Е, і люди живуть, ну, двадцять метрів від того моста і скидують мусор під нього. Вчора задавали питання е, е, голові сільської ради.
Голова.
Він каже, що він не годен, він не справляється, не, не може вплинути на людей. Ну, це якось дивно мені, бо якщо ти вже вибрав, назвався головою, то руки за кота. Ну, якщо хоче, то ми можемо, ну, я особисто можу йому поприбирати, якщо, ну, йому тяжко, там, якщо він якоїсь вищої крові.
Потяг. В цьому.
Ну, офіцер Збройних сил поприбирає там.
Я візьму карту.
Йому казали, він якось покивав головою, почервонів, але будемо, та, і втік. І будемо подивитись, що там. Може, щось зміниться?
А як вас звати?
Можливо. Мене звати Павло.
Павло.
Так.
Стра... Страш...
Страшний лейтенант.
Страшний літератор.
Скільки раз я проїжджав тут мимо того, тої ж Яремчі, десь на Буковелі їздив, я ніколи тут не зупинявся і не знав, що тут є скелі Довбуша, що, ну, як знав, що вони є, але ніколи по них не лазив, не було часу, ну, можливість була, але то як ні натхнення, ні, ні такого якось, ну, дійсно, не, не виходило. А зараз тут, тут дійсно приділили час, полазили, ну, відпочили, класно. То монтаж все зробить.
Особисто за себе можу сказати, що я також зі Сходу, з Запорізького краю, служив в батальйоні «Донбас». По запрошенню мого друга з майдановського побратима Володі, я тут. Зі мною мій побратим з мого батальйону «Донбас». Ми з ним там воювали, зразу починали в одному взводі, потім розійшлись в різних ротах. От.
Хочу від себе подякувати за запрошення, особисто Володі, особливо усім людям, хто приймає участь у цьому проєкті. Ми, як бійці, котрі побували там, звісно, потребуємо, ну, без стіснення можу сказати, що е, потребуємо якоїсь допомоги, якогось співчуття або просто навіть відпочинку. Тому що я побував там не дуже багатько, багацько, але отримав поранення, зараз офіційний вже інвалід війни. Повторюю, офіційний інвалід війни. А хлопці, котрі навіть, може, і не мають але, поранення, але у них є душевна травма, це сто процентів, бо пережить, бачить смерті сотні калік, каліцтв, і це просто так даром нікому не проходить. Психічно мають розлади, а воно це, ну, сказиться, скажеться десь. Тому я вважаю, що такі проекти це дуже корисно. Хлопці на всю життя будуть казати, ми прийшли з війни, але нас запросили, ми маємо увагу хоча б у цьому. Хочу особисто подякувати цій установі і тим людям, котрі релігійні, тобто греко-католицька ця установа, я не знаю, як вона точно се називає.
Всім треба відпочити. Я виступав на полігоні, там були. Зараз офіційно служу, але так переходжу з іншої частини в іншу частину. Є можливість трохи <clears throat> поправити, бо балда не працює. А?
Без грубощів.
Та, що там? Нас треба всіх, що виходили, я скільки піднімав питання, там ті волонтери, і Муженко був перед цим, перед своїм начальством. тридцять днів воюємо, двадцять один день вдома. Тому що офіційно колись німці працювали тридцять на двадцять один. Ну, хоча б було тридцять на, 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 на десять, ну на п'ятнадцять би було, тому що ми коли були, у піс, я знаю по своїх, там, що ми були, брали Лисичанськ, Попасну, то після тридцяти днів, міняється тридцять днів, у нас починається дуже багато втрат. Люди, так звана <clears throat> звичка, притуплюється ця, як, а у пісках, де були, там дуже, там зразу видно було, бо нас товкли, якої хотіли. Я стояв на небі, хто знає, що таке небо, то розумів. Вишка там така була, товкли снайпера.
То проблеми, люди вже звикають, не дивляться, куля летить, він вже навіть не згинається абсолютно. Привичка така робиться дуже погана і дуже багато втрат. Ми заходили в Попасну ще вісімнадцятого липня туди, то взяли, якраз я виступаю проти того, що хто їде воювати, хай їдуть професіонали воювати, а взяли якраз, вчора взяли БМПшку, Б М П один і Буцефала четвертого. І ми заходили, то цей <clears throat> поранило цього командира БМПшки, я знімаю, відірвало йому руку. Поки я бинтував пораненого спереді, то всадили з Р П Г в БМПшку, обірвало руку, кров там. Я казав, терпи, танкіст, терпи, вийдемо з-під обстрілу, знімемо тебе. Ну, кров, то все, рука телімбається на цьому, на, на, на жилі одній, на це. Ну, таке, що я зроблю? Так було. І за це, що я веду до того, що він мав, вчора його взяли, сьогодні у нас бій, а завтра він має йти на, на ротацію додому. Це не треба, це неправильно робити. В бій треба кидати завжди свіжі сили. Ті, що мають день-два бути, вже я по, по цим, що я дивлюся, спостерігаю, всі мають проблему. У них є проблема, вони вже є це перед боєм, коли є бій. Я ж навіть знав, хто, хто буде вбитий, там, поранений, бо там людина загострюється лице, тоді в очах очі бігають, він тако не знає, перестрашений і блідий дуже. Ніс загострюється. Ну, це треба знати. Ну, то проблемно страшне. І не кидати цих людей, що не навчені, зараз беруть та хвилі мобілізації, там беруть просто аватари, п'ятдесят відсотків аватарів. І не навчено нічого. Просто не навчено. Кидають на м'ясо, як на забой.
Ну, я ж взагалі-то ще листопадом вернувся додому, був з березня до листопада, то я вже так відпочив за ці півроку, так що як такої травми психологічної, ну, немає. А тут мені сподобалось, що дуже гарна компанія зібралась, всі хороші люди, ну, дуже багато розмовляємо, там один одного підтримуємо, весело, це що найголовніше, що всі сміються. Так. Так що дуже радий, що познайомився з багатьма хорошими людьми.
Е, ну, ще раз, ще раз подякую організаторам. Дійсно, як би не було, ну, все досить продумано і все в ненав'язливій формі. Тобто люди самі заохочуються, щоб щось робити. Наприклад, ліпили з глини, ліпили горшки, в походи ходили, на скелі Довбуша були. Психолог працював, масажисти кожен день працюють з нами. Єдине, що я би сказав, що просто от я ще до сих пір служу, завтра в мене закінчується відпустка, і досить так якби незрозуміло мені, чому ну, Міністерство оборони це не робить, а все знову, знову ж реабілітація тримається на волонтерах. Я розумію, але це е, волонтери це такий ресурс, ну не можуть вони просто навіть фізично охопити всіх людей, які потребують допомоги, які потребують реабілітації.
Е, тим більше багато просто не знають, що є така програма, що, ну, можна звернутися, можна оздоровитись. Ем, ну, там ще щось ніби спілка, Івано-Франківська обласна спілка воїнів, учасників АТО. Ну, я не знаю, я бачив тільки в Фейсбуку пости, що там в Гошеві вони десь планують там реабілітацію. Але я вже і дізнався від е, даних волонтерів, що в Гошеві є реабілітація, що можна, ну, е, знайомих, близьких теж нам казали, якщо хтось потребує, щоб хто учасник АТО, щоб теж е, розказували їм і, ну, при можливості люди би оздоровлювалися. Але Міністерство оборони потрібно над цим працювати, особливо навіть Івано-Франківському обласному військовому комісаріату. Особливо, бо е, там, наскільки я знаю, ні одна людина не оздоровилась, ні путівки не отримала. Ну, це якось неправильно, треба це міняти.
Добре. Ви? Ви нам представляєтеся, бо.
Іван. одинадцятого числа закінчився у мене срок служби, був ранений. Тут дуже гарно, природа. Ну, що я можу додати? Все вже сказано до мене. Повторюватись не буду. Дякую Володимиру, дякую всім людям, які нам допомагають, які за нас дбають, які далі нас кудись кличуть, нас далі хочуть відправляти десь на відпочинок. Основне їм дякую за те, що вони, якби не вони, то би ми не вижили там і тут. Все.
Дякую вам.
Звати Володимир, дембільнувся двадцять дев'ятого травня, сто двадцять восьма гірсько-піхотна бригада. Це велика подяка волонтерам в першу чергу, тому що, ну, якби не вони, то би цього всього не було заплановано, нам цього взагалі навіть не обіцяли. І дуже гарно, що вони допомагали нам, що в зоні АТО, що так само і тут. <clears throat> Реабілітація потрібна, це по-любому, реально дуже сильно задоволений, задоволений всім. Дуже все гарно продумано, реально велика, дуже велика подяка. Дякую.
Дякую вам.
Звати Дмитро, четвертого травня звільнився в запас. Долучаюся до подяки хлопців, цим газдам, що вони нас так прийняли і зробили просто тут дійсно сімейну обстановку. Вона нам дуже потрібна і дуже їм низький уклін і велика подяка. Дякую.
Ну, що вам сказати, я колишній командир відділення п'ятого батальйону, переведений був у сто двадцять восьму бригаду. Ну, хочу подякувати волонтерам, особливо поварам, масажистам, за те, що нас тут, як це кажеться, приютили, натхнення дали, здоров'я трохи покращилось. Ну, підтримую зі слів своїх побратимів.
А звати?
Все. Олександр.
Олександр.
Добрий день. сто двадцять восьма бригада, позивний «Опасний». Дембільнувся двадцять дев'ятого травня. Дуже тут мені подобається, от, особливо сьогодні гончарство мені дуже сподобалось. От на слідчий рік, як вернуся, буду займатися цією справою. Дуже дякую всім.